Будівля, у якій нині розташовується обласна санепідемстанція, має столітню історію. Це будинок Грабаря, заступника директора міського банку Майбороди. Садибу за проектом місцевого архітектора Георгія Філоферо заклали тисяча дев'ятсот шостого року. Нині будівля потребує капітального ремонту. Кошти на його проведення владці планують закласти у бюджет наступного року.
Це перлина Черкас, це центральна вулиця Черкас, тому, безумовно, особливу увагу ми повинні при... приділити цьому об'єкту. Ми на досвіді реставрації Палацу Одруження бачимо, що, давши друге дихання, ми підвищуємо і культуру нашу, і відношення наше, і ставлення наше до цих об'єктів і до наших обов'язків.
У черзі на відновлення синагога черкаського купця Скловського, міська дитяча поліклініка номер два, будинки Куперштейна та Школьникова, що на замковому узвозі. Більше пощастило садибі купця Щербини або Черкаському палацу одруження. Проект реставрації цієї будівлі виконала творчо-архітектурна майстерня Юрія Калашника. За словами краєзнавців, реставратори обрали стиль шістдесятих років минулого століття, ті ж кольори та форми.
Краще хай споруда ця стоїть в тому вигляді, яка вона є, е, є зараз, ну, от відновлена, ніж вона стоїть за парканом, як це е, сьогодні є будинок по вулиці Шевченка і Богдана Хмельницького. Це так само один із зразків будівлі початку ХХ століття. Споруда була і сама ошатна, і невеликий е, такий парк на, попереду був фонтанчик з журавлем. Тобто було ошатно.
На початку тридцятих років у будинку грабаря Михайла Чорного міська спілка металістів обладнала профілакторій для робітників машинобудівного та дротяно-цвяхового заводів. Нині тут орендують площі місцеві підприємці, а раритетний фасад закриває високий паркан. У переліку архітектурних пам'яток Черкас, які планують реконструювати упродовж кількох найближчих років, цього об'єкту, на жаль, немає. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.